Вітаю, з вами Борсук, Minelab Manticore, цілі дельфінчик, гудзик гирька, скіфський накінечник і золота ароматниця на глибині п'ятнадцять сантиметрів. По чутливості на двадцять чотири вже підфантомлює. Ми будемо провіряти сьогодні на повній стабільності. двадцять три плюс-мінус можна миритися. І двадцять два повна теж. Далі по налаштуваннях у нас програма сама оптимальна на дрібні цілі. Це відео є на Фейсбуці, в телеграм-групі. Я детально знімав, порівнював програми на дрібні цілі. П'ятий канал, баланс ґрунта п'ятдесят три і швидкість чотири. Тепер пробуємо, перевіряємо ароматницю. Дуже чітко і впевнено на п'ятнадцять сантиметрів. Виймаємо ароматницю і пробуємо її розмістити на глибині двадцяти сантиметрів. Розміщуємо на двадцять, перепровіряємо. Ґрунт у нас доволі важкий, болото, чорнозем. Чіткий сигнал по звуку чорна ціль. Повільніше винюхуємо. Ну, трішки якось навіть проскакує. Піднімемо все-таки чутливість до двадцяти трьох. Здається, що навіть більше зачорнило. Але ось вожу сантиметрів п'ять-вісім над ґрунтом. Чіткий чорний сигнал. Виймаємо ціль і спробуємо без неї. п'ять сантиметрів над ґрунтом. Ну, якісь проскоки є на двадцять три, але чіткого впевненого сигналу нема навіть нижче. Тобто в чорному сегменті на двадцять сантиметрів луночку бачив. Провіряємо на двадцять два. Пробуємо луночку. Ой, луночку, вибачаюсь, ароматницю золоту на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Подивимося, чи буде якийсь сигнал в чорному діапазоні.
Ні, на двадцять п'ять ароматницю золото не бачимо. Так. Виймаємо і пробуємо інші цілі. З самих важких цілей, напевно, це буде скіфський нак. Я його не на двадцять п'ять, а на двадцять. Там, де ароматницю брала. Ця ціль важче, може і не брати. Ну, зараз все перевіримо. А, на двадцять, ну, можливо, якийсь там в чорному звуковому сегменті щось проходить, але дуже слабкий сигнал. Добавляю двадцять три. Ну, запам'ятайте, як звучить. Запам'ятали, так? Тепер я виймаю ціль. Поки залишимо тут і перепровіримо, чи попадає хоча б в чорний сегмент нак. Ні. Це все-таки реакція на двадцять три на ґрунт. Ставимо двадцять два. Ну, на двадцять два, по крайній мірі, зрозуміло, що тут тихо, стабільно. Ставимо нак на п'ятнадцять сантиметрів. На чуйці двадцять два ми так і залишаємось. Частота мульті у нас п'ятнадцять сантиметрів. Нак бере чітко, але в чорному сегменті. Ну, те, що нак важча ціль за золоту ароматницю, це однозначно, і я не один раз про це вже приклади наводив. Пробуємо. Давайте далі другу ціль. Гудзик гирька на п'ятнадцять сантиметрів. На п'ятнадцять сантиметрів гудзик гирька. Дуже мініатюрна, тобто не потрібно порівнювати на якихось крупних, нас цікавлять саме дрібні цілі. Ну, трішки колір пролазить. Стабільно.
А в чорному, ну, бере майже впевнено. Залишаємося на двадцять два, ось тільки в нас і ґрунт важкий, і тому подібне. Спробуємо перенести, ну, не, не будемо провіряти, вона чітко звучить на десять сантиметрів, питань немає. Е, давайте дельфінчик. Давайте дельфінчика теж п'ятнадцять сантиметрів. Не на ребрі, плашмя. Зверніть увагу. Ох, дуже красиво на п'ятнадцять сантиметрів дельфінчик. Хтось каже, я їх з кілометра копаю, але в такому ґрунті і які би прибори не були, особливо перше, це стабілізувати потрібно, то, що ми і зробили. А друге, зараз подивимося, чи він буде брати на двадцять. Я думаю, що буде брати легко. Дельфінчик більш легка ціль, ніж скіфський нак. Але під впливом такого ґрунту болота подивимось, що воно покаже. Покаже, що то чорний, але можна винюхати. Самий впритик в одну сторону. Ну, на двадцять п'ять, можливо, і побачить в чорному сегменті, але поки що, якби ось така в нас ситуація із мантікорою по тестах на чутливості двадцять два. Будемо далі розбиратися. В кого, якщо є якісь питання, зауваження, пишіть, можу і онлайн продемонструвати певні речі, які вас цікавлять. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук. Фарту і здоров'я!